Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні у нас буде парфумерне відео, чи розпаковка, чи навіть не знаю, як назвати. У мене на цьому тижні, а мабуть, коли відео вийде вже на минулому тижні, <laughs> може буде так, було день народження, і у мене тепер є декілька парфумерних подаруночків. Я навіть їх просто так покажу, ми будемо їх розпаковувати. Це такі аромати, я думаю, що дуже багато хто їх знає, але у мене їх не було. Я їх дуже сильно хотіла, і вони в мене з'явилися. Хоча от про це я не те, що сильно <laughs> хотіла, але він у мене з'явився. Тож, давайте почнемо. З чого? Давайте ми з Oriflame і почнемо. Тому що дуже цікаво, як воно пахне. Решту ароматів я знаю, як вони пахнуть. А ось цей Volare, я знаю, що там флакон у вигляді троянди, і цих Volare їх дуже-дуже багато. Навіть не знаю скільки, тому що я багато бачила у дівчаток там і білі, і рожеві, і золоті. По відгукам, я коли отримала, по відгукам дивилася на фрагрантиці, що цей є найбільш такий носибельний, начебто. Я, можливо, помиляюсь, тому що на фрагрантиці там взагалі можна <laughs> деякі коментарі просто так викидувати, як на мене, не впопад. Але буває дійсно щось корисне. Тож, бачите, ще поставте вподобайку моїм трояндочкам, які ще до сих пір живі. <laughs> Я вирішила їх використовувати по повній. Ну, щоб уже в відео вони відпрацювали, подарунок був на всі 100%. Тож, давайте почнемо. Я про цей аромат ще читала, що там дуже багато троянди саме в нотах, в базових. А ми зараз навіть і зараз розпакую. Так, ось цю клейонку навіть не бачу сенсу зберігати. Ось так воно виглядає без клейоночки. Воно в мене вийде відкрити його. Давай, давай, будь ласка. Ура! Так, як ти там виглядаєш? Ну, коробочка <laughs> дешманська, скажімо. Навіть немає ніяких там ограничителей чи ще щось. А флакончик, ну, як каже Юлія Олійник, наче парфуми з базару 90-х. От це виглядає <laughs> саме так. Ну, начебто так і непогано. Ну, так наче й непогано. Ну, щось воно таке. Я дуже сподіваюся, що аромат буде цікавий.
Дуже хотілося б, що тут у нас щось навіть по срокам написано. Volare. Volare. А як, до речі, воно правильно? Volare, volare. Як воно називається? Так, давайте нанесу. Дуже цікаво. О, Боже, а як її відкрити? Нічого собі. Я от чула, що в орифлеймівських ароматах дуже часто дівчата кажуть, що якщо ви щось кришку закрили, відкрилося, то там уже тяжкувато їх відкрити. Особливо це відноситься до Love Potion, здається, так називається цей аромат. Я, до речі, дуже хочу спробувати хоча б один, щоб у мене був. Так, давай, Воляра. Ну, що я можу сказати? Аромат приємний. Так, мабуть, сильно не буду закривати. Так, давай так ти станеш. Аромат приємний, свіжий, трояндовий. Є якась у нього ретровість. От щось таке, тут чи конвалія щось є, якась така маслянистість. От він трішечки, трішечки віддає в ретровість, саме троянда така. От я десь щось така вмильність. Ага, в мило це вона йде. В мильність. Вона не свіжа, це не аромат, він не дуже, він якийсь такий більш кремовий, наче. А ну, давайте тепер подивимося, що у нас тут обіцяють нам. Так, Volare Moments Oriflame – це основні акорди квітковий, трояндовий, пудровий. Ну да, пудровість тут є, трішки відчувається. Ірис, акватичні, озонові ноти. Цього я взагалі не відчуваю. Ні, нема такого. Фруктовий, мускусний, свіжий дерево. Ну, мускус, да. Ну, він якийсь такий мускус тут. Ну, я не знаю навіть, як його і назвати. Так, давайте, що нам обіцяють. Був випущений аромат в 2020 році. Парфумер Фабріс Пелегрін. Верхні ноти троянда з граса, лист фіалки і груша. Ноти серця півонія, османтус, магнолія і фрезія. От я тут читаю, я взагалі <laughs> нічого цього, крім троянди, я тут нічого більш не відчуваю. Можливо, йому треба постояти трішки. Ну, він непогано відкривається, ну, непогана троянда, але вона дуже мильна якась. Ноти бази ірис, мускус, сандал і кедр. Тобто в кінці повинна бути якась іще й деревинка.
Ну, не знаю, я якось очікувала трішки іншого. Я очікувала трішки більш легкості, тому що я чомусь його порівнювала, от, ну, не знаю, чому я так, коли не читалося, що він буде схожий трішечки на Imari Queen від Avon. Там теж троянда з граса, і от мені щось так намалювалося, що це буде такий аромат. Ось там він легкий, там легка троянда, така невагома, а тут є дуже от в мило воно йде. Можливо, він трішки постоїть і по-іншому буде відчуватися. Але аромат, як на мене, він якийсь ретровий. От дійсно якась ретровість, вона йде, може, на одязі, на вітряну погоду, треба пробувати в інші погоди. Ну, аромат цікавий, але не можу сказати йому, знаєте, по 10-бальній шкалі я б поставила йому шестірочку. Ну, не сильно так. Носити буду, звичайно, розношую, спробую. От у мене до цього я показувала відео, я купувала трояндовий аромат від Jfenzi, копія на Rose Prisk. Там, ну, теж троянда, але на початку там дуже багато спецій, а саме куркума. Так ось той аромат, він якось мені легше йшов, і він зараз іде якось легше, і він в вітряну погоду, ця куркума, вона злітає, ця пудровість, і залишається приємна троянда. Це в мене так. Я не знаю, можливо, з цим ароматом теж так буде, от, в залежності від погоди і на одязі вона по-іншому буде звучати. Непоганий аромат, але ну, не скажу, що так, стопроцентне попадання. Давайте далі. Так, мою бажанку Moschino залишимо на потім, а зараз хочу відкрити Agatha. Цей аромат я купила собі сама, причому я його купила за копійки, він мені там обійшовся чи 180 гривень, чи щось таке. Тому що вони були в Єві в минулому, ну, мабуть, тижні два тому, у них вони були по 359 гривень. І плюс у мене були кешбечні гроші, тому я його купила за дуже бюджетні кошти. Пробувала його в магазині. На жаль, я не <laughs> побачила, що цей, тоді, коли акція була, один аромат береш, на другий 50%, тоді б взагалі був би він мені ще дешевший. Але ж, так, давайте відкривати його. Так, як би так його так відкрити. Так, ну все, вже не врятуєш цю целофанку. А ну, я відкрию при вас нормально. О, навіть відкрила. Так, що тут? От я за що й казала, от, ну, можна було в oriflame ось цю картоночку поставити, тому що ця трояндочка, вона просто тіліпашкається по всьому коробку.
Ну, от можна ж якось так його? Чи це так дорого? Я розумію, що це бюджетний аромат. Я дивилася, що він там коштує, ну, на акціях взагалі там 300 з чим-то гривень. Тобто, в принципі, такий бюджет бюджетович. Так, давайте сюди поставимо його. Флакон Agatha. Він мені чимось от нагадує флакони від... От тепер мене вилетіло з голови. Iconic. Як він називається, цей Iconic? Я навіть подивлюся. Все, нагадала собі, подивилася. На Бушерон. От не знаю чому. Начебто флакони різні, там взагалі дуже така цікава коробочка. Теж непогано було б. Мені в собі в колекцію Iconic Quadro хотілося б. Але щось якось я до нього не доходжу, і він зараз на Notino все дорожче і дорожче робиться. Яка я гаряча жінка. <laughs> Жінка, пружинка. Прям все запотіває від мене. Так, давайте пробувати. Бо цей я пробувала в Єві, він мені дуже сподобався. Прям, ну, дуже-дуже, найбільше серед всіх. Ой, клас! Ой, клас! Боже, який він гарнющий! Боже! Дуже смачний, такий свіженький-свіженький, фруктовий. Ай, клас! Я не знаю, який він там по стійкості буде, тому що ті тестери, ті, що я пробувала в Єві, там взагалі він злітав десь через півгодини, через годинку. Але я подумала, якщо він мені виходить по такій ціні, то чому б не взяти? А взагалі повна ціна, там щось більше тисячі гривень за флакон, чи 1200, чи 1300. Я не знаю, що це за Agatha. Можливо, хтось знає, що це за такий парфумерний бренд. Можливо, це щось дуже-дуже гарне, там якісь є знакові парфуми. Я з ними не знакома. Я тільки побачила, спробувала із цих трьох, які там були в ось таких гарних коробочках, там ще є Joyful, здається, Joyful він називається. От він мені теж дуже сподобався, він такий приємний. Але цей топчик. Ой, він так в зеленинку йде, в травичку якусь таку, фруктову травичку. Ой, такий свіжий, гарний, з терпчинкою. Дуже мені сподобався. Так, що нам обіцяють? Давайте по нотам подивимося. Основні акорди – це фруктовий, солодкі ноти, мускусний, свіжий, тропічні ноти, пудровий, акватичний. От як я і сказала, що тут от фруктовість дуже приємна, і вона свіжа, вона не нав'язлива. Це дуже гарний аромат. От на літо, там круглий рік це буде гарно звучати. Він от дійсно такий alive.
Ой, клас, клас! Дуже задоволена. Так, що у нас тут обіцяють? Аромат був випущений теж в 2020 році. Верхні ноти груша, нота серця ананас, базові ноти білий мускус. Прекрасно, три ноти, щоб не багато було. А то ж ви там не думаєте собі. От я не знаю, от це єдиний ананас, який можна носити, який без нотки ретровості, без нотки одеколонності, без такої нав'язливості. Ой, дуже приємний. Красотун, красотун, просто задоволена, дуже-дуже мені подобається. Якщо в ньому буде стійкість хоча б годинки 2-3, то, в принципі, десяточка. Десят топ of the top. Дуже мені подобається, клас. Клас, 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 клас. Так, ну і тепер давайте, як кажуть, на закусочку. Основний гвоздь програми, те, що я хотіла. Я хотіла цей аромат Moschino Funny ще з минулого року. Я ходила, дивилася, коли я зрозуміла, що в Єві можна купувати аромати з кешбеком, я хотіла його придбати. От я дивилася, але то, коли він по акції, по нормальній був, у мене не було кешбечних грошей, я не назбирала, або він не по нормальній акції, або немає того флакону, я дивлюся, що він повинен бути по нормальній ціні. Далі я ганялася за ним на сайті, я навіть побачила 50-ку, це сотка для розуміння. 50-ку побачила на сайті за 800 гривень, я не встигла її взяти. Потім взагалі була дуже цікава ситуація. Я ж думаю, зроблю собі подарунок, куплю цей аромат. Ну от хочу, хочу все. І зайшла я на Єву якось вранці в понеділок, дитину відправила в садочок, і в мене було пару хвилин, думаю, подивлюся, що там за акції. І мені Єва пише, що в них акція: два парфуми купуєте, четвертий в подарунок. Але якась така реклама була така кривенька. Я одразу ж давай швидесенько додала 4 аромати. Одразу скажу, ну для мене люкси, для когось, можливо, це прям бюджет бюджетович. Бо я як почула, що для дівчини бюджетні аромати це 3000 гривень, я так трішки впала, думаю, які ж ми нищеброди. <laughs> Бо для мене 3000 гривень це вже дорого. Ну, дуже дорого. А ще, якщо це ще за 30 мл, то це взагалі космос. Так, давайте про цей аромат. Розкажу ж цю історію прикольно. Я бистренько давай додавати собі в кошик, додала собі в кошик цей Moschino. Далі думаю, давай добавлю Moschino Love Love теж, я теж його хотіла спробувати, тому що це такі цитрусові аромати на літо, вони божественні. Тестери мені в магазинах дуже подобалися. Тоді додала собі щось Jimmy Choo, Fever, той ще теж дуже хочеться, Cacharel. Ну, коротше, всі аромати плюс-мінус були б за 1300 флакон.
Два флакони мені були в подарунок, щось там, тоді ще знайшла промокод, промокод знизився. Коротше, 4 аромати на виході в підсумку повинні були менше, ніж 2000 гривень. Думаю, 2000 гривень добре. Зроблю собі подаруночок на день народження, замовлю. Ну, там і виходить, що один флакон там коштував 500 гривень, навіть менше, ніж 500 гривень. Ну, таких цін не буває, це було дуже вигідно. Думаю, я хватану, хватану. Ну, і що ви думаєте? Я оформлю замовлення навіть через кешбек, через letyshops. До речі, я залишу посилання на додаток, можете там зареєструватися в letyshops, отримати одразу собі 50 гривень за першу покупочку з ними і отримати кешбек. Ось, можна ще й так. Ось, оформила я це замовлення, приходить мені повідомлення від Єва, замовлення отримано, далі замовлення опрацьовано, далі приходить повідомлення, замовлення відправлено. Я така думаю, клас, ось, прийдуть мені ще з парфумочки, клас, все, за таку гарну ціну куплю. Проходить 1,5 години, приходить повідомлення, замовлення відмінено. Без пояснення, без нічого. Я так розумію, що в них був якийсь глюк на сайті, і вони додивилися, що дуже багато людей почало замовляти, і що це дуже дешево, що навіть, ну, не пропускає система по такій ціні продаж ароматів. І все, <laughs> і нічого не вийшло. Ну, я трішки так розстроїлася, тоді думаю, ну, значить, це знак, що мені потрібно йти в No Buy і хватить мені купувати парфуми, тому що, ну, дуже велика вже колекція, скільки ж можна. Ну, і тут мені на день народження дарують цей парфумчик, де ще й 100 мл. Так що я дуже задоволена. Давайте розпаковувати все тут з бірками. Так що ось така ситуація. На Єві можна замовити, можна побачити гарну акцію, але Єва <laughs> думає по-іншому. Я думаю, що в них був якийсь збій в системі, в них щось там неправильно пройшлося, чи вони неправильно поставили ці акції. І ось така ситуація в них вийшла. А так би було 4 нових аромати, та ще й такі люксові. Ну, як, це такий middle up, мені здається. Це не те, що це люкс. Я не думаю, що Moschino вже за таку ціну це не дуже. Хоча дивилася, що ці аромати я коли шукала до дня народження, до речі, бо Брокард дає 35% знижки. Я думала, можливо, там візьму. Так там взагалі 30 мл 2800 коштує цей аромат. Ну, я так подумала, ну ви чо? Ну, нічого. Тепер у мене є, мені подарували. Люди знали, що я таке хочу, навіть відкрила. От можна ж отак робити, от не розрізати ось ці краї коробки, і вони ж тоді нормально. Боже, який він класний! О, красотун! Красотун! Боже, який красотунчик! Боже, який він здоровий!
Який здоровий! Клас! Клас, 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 клас! Привіт! <laughs> Клас! Боже! Так, закриємо цю коробочку. Отак. Стій. Тут. Я трішки так відверну, щоб не блискати собою. Боже! Клас! Я так довго дивилась на це, ще й сотка. Клас. Так, що ти? Як ти пахнеш? Як ти пахнеш? Де тебе нанести? Ну, Volare, звісно, відкривається такою стандартною болгарською трояндою, от навіть маслянистою. Не дуже, чесно скажу, не дуже. Ну, хай буде. <laughs> Хай. Що ж ти так? Давай, ти красотун. До речі, тут повітряна пробка не дуже була. А, який він класний! Боже, для мене це цитрус цитрусович. От я навіть не знаю, як. Давайте я так трошки поверну, щоб мене там не сильно я там вам мелькала. Цитрус цитрусович. От я відчуваю в ньому шкірку апельсину, гіркого апельсину або гранату, от щось таке цитрусове. Я обожнюю такі аромати. Ой, а я навіть не побачила, що я тут упала у мене. Та. У мене навіть <laughs> вибилася штука. Я так захопилася цією красою. Вже пальці поставила. Давай туди будеш так бочком. Бочком будеш так. Ой, це клас. Оце моє, оце моє. Боже, який він гарнющий, цитрусовий, такий свіжий. У мене із цитрусових є Chopard Happy Bigarade. От той теж, він мені так подобається оцею гірчинкою апельсину. Взагалі дуже люблю, коли в ароматах є гіркий апельсин на початку. Оця гірчинка, вона прям така задориста, така активна, така приємна. Клас! Дуже гарно в мене на тілі. Якийсь і мандарин тут відчувається. І грейпфрут, і апельсин. От для мене це цитруси такі соковиті, гарнючі. Я бачила у дуже багатьох дівчаток, рекомендували вони ці аромати, казали, що це із бюджетного, ну, тобто із типу люксу, але доступного люксу, скажімо так, що це дуже гарні аромати, придивіться. Я б ще хотіла із Moschino Cheap Chic, я сподіваюся, правильно сказала, але я хочу війти в no buy до кінця року, тому що в мене дуже багато ароматів не використовується, вони просто простоюють і, ну, не хочеться. Хочеться все-таки користуватися. Я хочу закінчити хоча б 3-4 флакони парфумів, і тоді, в принципі, можна буде вже щось новеньке собі і придбати. А поки що, можливо, щось з Avon в мене буде з'являтися, тому що це Avon робота.
До речі, якщо хочете Avon, звертайтеся. <laughs> Контакти внизу. Ось, а решту хочу трішки притормозити, тому що, ну, треба ж якось його користуватися, що, кому я буду його залишати. Ну. Діти вже коли попідростають, вони вже... Боже, як він гарно зеленинкою такою відкривається, цей Moschino. Боже, такий класний. Так, що у нас по акордам? Основні акорди: цитрус, свіжий, зелений, ніжнопряний, фруктовий, квітковий, деревинний, мускусний, солодкі ноти, пудровий. Ну, можливо, там десь пудровість буде в кінці, але пудровості я не відчуваю взагалі. Для мене це цитрус, це свіжість, це зелень, це задорність, це така от активність, от хочеться такого, прям от любов-любов. Так, що нам тут обіцяють? Moschino Funny від Moschino. Парфум був випущений у 2007 році. Клас. Парфумер Антоні Мейсон Дью. Я сподіваюся, я правильно прочитала цього автора. Верхні ноти – гіркий апельсин. Клас. Червона смородина і рожевий перець. Ха, тоді зрозуміло. Рожевий перець, я от дивлюся, що останнім часом парфуми з рожевим перцем, вони прям війшли в топ. Вони на кожному кроці дуже часто їх використовують, і мені дуже подобається цей рожевий перець. Він дає таку цю свіжинку, гостринку, таку задорність, активність. Я вже навіть думала, можливо, зробити відео з ароматами з рожевим перцем, тому що до цієї ноти якось не сильно люди придивляються, вони якось не звертають уваги. І думають, що перець – це як чорний перець, що від нього хочеться чихнути. <laughs> А це не те, це зовсім не те. Якщо є рожевий перець, то аромат буде свіжий. Він свіжий буде і активний, він буде такий, ну, в моєму розумінні, приємний. Далі. Ноти серця. Зелений чай, півонія, жасмин і фіалка. Взагалі топчик, просто шикарно. І ноти бази, кедр, мускус, дубовий мох і амбра. Ну, це подивимося. Але мені дуже подобається. По нотам, о, зараз так він відкривається гарно. Зелений чай і жасмін відчувається. Ой, дуже класний, дуже класний. Дуже щаслива, що він у мене є. Зараз я сподіваюся, що до нас все-таки прийде літо і стане жарко. Я хочу зробити руханку, як каже Ірина Талама, з парфумами. Я хочу подіставати всі свої такі свіжаки от такої направленості. Тобто ці два дружочка, вони у мене будуть тепер в використанні. Хочу все свіженьке, дзвінке, з жасміном, з зеленню, з апельсином, з цими цитрусами. От хочеться мені цього. Клас. Я дуже задоволена. Навіть цим Volare <laughs> для такого розвитку ольфакторних відчуттів Можливо, до речі, його якщо змішати з чимось, от щось, якусь кислинку до нього додати, до цього Volare, і він тоді буде краще звучати. До речі, от лайфхак. Якщо вам якийсь парфум чимось не подобається, або ви його не розумієте, спробуйте його змішати з якимись жасміновими або з апельсиновими лимонними ароматами. От, наприклад, ось ці два, якщо їх змішати, вони будуть дуже цікаво звучати. Я так робила з Happy Bigarade, я його змішувала з деякими солодкими ароматами. І тоді виходила така нішенька. <laughs> Ну, я не знаю, наскільки нішенька, бо до нішеньки я не маю жодного відношення. Так ось, і тоді дуже-дуже цікаво звучали аромати, і вони краще якось визвучувалися, і ті аромати, які здавалося, що зовсім не ваші, вони грали зовсім іншими фарбами. І це було набагато цікавіше. Тож, мабуть, це все. <laughs> Я розповіла про свої подаруночки. Все, день народження закінчилося, <laughs> мабуть, вже це ми закриємо. Перейдемо далі. Будемо про щось інше розповідати, про покупочки. З парфумами, я думаю, що все-таки треба мені в no buy. Досить. Тож, всім дякую за увагу. Ставте вподобайку, якщо вам було цікаво. А якщо не цікаво, то ставте дизлайк, я не проти. Давайте поспілкуємося в коментарях, у кого були ці аромати, що ви про них думаєте, у кого був Volare Moments, і що ви про нього думаєте, як його носити. Тому що, ну, такий мильний аромат, от хто його розносив, хто його зрозумів, з чим його їдять. Хто пробував Agatha, розкажіть, що це за бренд такий, от які там, до чого треба придивитися, хоча б попробувати. Ну і Moschino. Мені здається, що більшість знає, <laughs> що це за аромат. Тож, всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всім па-па!